Шукаєте один промисловий пилосос і для будмайданчика, і для майстерні? Це Profter G п'ятсот один на тридцять літрів бак, один і шість кіловат, сухе і вологе прибирання, плюс розетка для електроінструменту та триступенева система фільтрації H E P A. Подивіться, яка тяга. Весь бруд або шпаклівка без проблем буде затягуватись, і також невеликі важкі частинки на будівельному майданчику. Об'єм тут великий – тридцять літрів. Пилосос оснащений поплавком, який перекриває доступ води до двигуна, коли вже наповнилась ємність до максимальної позначки. Біля нього розташований змінний фільтр для сухого прибирання. Він паперовий, а для вологого прибирання потрібно замінити на інший. Тепер вже готовий для вологого прибирання. В комплекті у нас один шланг для прибирання довжиною два метри двадцять сантиметрів, другий шланг для роботи із пневмоінструментом довжиною два сімдесят, телескопічна трубка із пошаговим регулюванням, насадка щітка основна для вологого та сухого прибирання, додаткова мала насадка, щітка та подовжена насадка для важкодоступних місць, насадка із різним діаметром для підключення електричного інструменту. Пилосос Profter G п'ятсот один є багатофункціональним та може працювати із будь-яким інструментом, який вам потрібно, і все досить просто та швидко під'єднується. Підвищена продуктивність, напівавтоматичне очищення фільтра і зручність у щоденній роботі від офісу до С Т О та складу.